Аби вберегти урожай від пожежі, працівники ДСНС проводять профілактично-роз'яснювальні рейди в місцях збирання та зберігання зернових культур. Рятувальники проводять протипожежні інструктажі та надають пам'ятки, де вказані правила першочергових дій у разі загоряння. Також працівники ДСНС дають поради щодо утримання протипожежного захисту, водопостачання, електрогосподарств та як забезпечити будівлі, територію й техніку засобами пожежогасіння.
З комбайнерами та трактористами було проведено інструктаж, також доведено та нагадано правила безпечного збору врожаю, а саме те, що комбайни повинні обладнані не менше двома вогнегасниками, також на комбайнах повинні бути іскрогасники. Коли комбайн виїжджає на поле працювати, разом з ним повинен виїжджати трактор з водою або машина з водою в разі загорання, щоб відразу можна було загасити пожежу. Також після збору врожаю забороняється спалювати стерню, це карається адміністративним штрафом. Також потрібно оборювати поле, щоб якщо виникне пожежа, загоряння не перейшло на інше поле.